Нині говорять про те, що на відбудову України потрібно 800 мільярдів доларів. Цього достатньо, на вашу думку? І що після того, як буде у війні поставлена крапка, потрібно буде відбудовувати в першу чергу? Це будуть прифронтові регіони, це будуть якісь, можливо, тилові, де будуть розбудовуватися наші, ну, де буде розбудовуватися підприємство.
Ну, я переконаний в тому, що ми не маємо робити якісь черги. Безперечно, ми маємо розуміти, що найбільш постраждали прифронтові регіони. І тут, напевно, для їх відбудови необхідні будуть більші гроші. Але те, що нам треба буде робити це все одночасно, це очевидні речі. Ми маємо це робити не з врахуванням черговості, а з врахуванням спеціалізації. Харків може спеціалізовуватися на одних напрямах, Миколаїв на інших напрямах. І от нещодавно проводилася в Миколаївській області Кімом, Віталієм Кімом, конференція «Велика Південь 2.0», де він презентував своє бачення перезавантаження економічного потенціалу всього українського півдня. І там є дуже цікаві підходи, дуже цікаві думки, дуже цікаві підходи з урахуванням особливостей логістики, природи, погодних умов, розвитку сільського господарства та переробки, всього, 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 що прямо впливає на розвиток економіки. І в нього є відповідне бачення, як це треба розвивати, з яким я абсолютно погоджуюся. Тобто специфіка має бути регіональна, але ми маємо відбудовувати все одразу. І 800, якщо говорити про 800 мільярдів, то цифра не звучить 800 мільярдів, цифра звучить від 800 мільярдів. Ми в 22-му році в Лугано презентували план відбудови України від наслідків війни. Він був розроблений одразу після того, як руські відійшли від Київщини. І я особисто ним займався, тобто я є секретарем Ради з відбудови країни, і Рада ця, вона розробила цей план, ми презентували його іноземцям. І великий документ, більше 3000 сторінок, на 24 різноманітних напрямах, деталізована інформація про те, що треба покроково робити. І, власне, частина цього вже виконана, частина актуалізується Кабінетом міністрів. На жаль, ми не маємо такого єдиного документу станом на 26 рік.
Він потрібен?
Да, обов'язково потрібний. Ми маємо розуміти системно, що ми робимо. Врешті ми маємо відійти від цих класних, красивих назв, типу плану розквіту України чи плану там добробуту, чи щось іншого, до конкретних, дуже деталізованих, складних речей, які мають бути виписані як дороговказ, по якому ми маємо пройти, аби повторити досвід Польщі. На сьогодні Польща в топ-20 вже В топ-20. Була в топ-30, зараз вже в топ-20 країн світу за добробутом. Хочу нагадати, що в 91-му році вона <clears throat> за своїми показниками економічного розвитку була повністю співставна з Україною. Деякі показники були гірші, ніж в Україні в 91-му році. Завдяки членству.
Але у них не було війни.
Що?
У них не було війни.
Да, але до війни ми були ще в гіршому стані, ніж вони. А вони розвивалися постійно. Да, у нас, безперечно, інший шлях. Да, безперечно, у нас складніший шлях. Але наш шлях таким і залишиться, тобто ми і будемо на ньому стояти, якщо ми не підемо цим шляхом, якщо ми не зробимо кроки до важких, непопулярних рішень, але які врешті через 10 років призведуть до того, як говорять представники навіть адміністрації Сполучених Штатів, що наше ВВП буде вище, ніж ВВП Російської Федерації. Да? І Рубіо про це сказав, і мені б дуже хотілося б, щоб так було, але я хотів би від мрій і таких от заяв дуже голосних перейти до конкретики, яка в нас також є, але яка потребує оновлення і більш системного підходу на рівні уряду. Крім уряду, це ніхто не зробить, тому я і закликаю уряд до того, аби такий план був. Я повністю переконаний в тому, що за 10 років, ставши членами Європейського Союзу, ми зможемо увійти в топ-30 найбагатших країн світу. І для цього необхідні рішення, складні рішення, які не сподобаються багатьом, але завдяки яким наші діти будуть повноправними членами європейської родини, багатими. Не просто повноправними, а багатими, що дуже важливо, членами європейської родини. І я вважаю, що ми маємо зробити все, аби ніхто не завадив нам реалізувати ці важкі, але потрібні реформи.